Не треба хімічити, пацани, особливо молоді пацанчики. Продавайте себе якісно, продавайте себе правильно. Так на від'їбой зробили і пішли до хати. Що, я зайшов в зал на годиннику десять по дванадцятій і починаємо тренування. Сьогодні в нас спина. Ну що, guys, ми в Smart Gym, і це новий крутий випуск. І він буде посвячений прокачці спини. Сьогодні будемо робити спину. Моя перша вправа, і будемо чуть-чуть розминатися. Я ніколи не проводжу розминку, бо я на постійній основі так займаюся в залі. І мені розминка вона не потрібна, я просто не хочу на неї втрачати час і вам рекомендую, якщо ви займаєтеся крутою вагою, на постійній основі вам не потрібна розминка, ваше тіло готове на сто процентів. А якщо ви прийшли сюди херньою помаєтесь, то, блін, то такими успіхами далеко-далеко не зайти. А я завжди починаю з п'яти-семи підходів, а, повторень. Круто розігріваюся і вже тоді по чуть-чуть починаю накидати. І так рекомендую тому, хто займається без розминки. Пару слів про спину. Спину треба нагружати хорошими вагами, прям поки максимум вона йде, доти ми нагружаємо. Я розігріваюся, ще накину п'ятнадцятки, зараз буду трошки відчувати і а, десь на сорок хвилин тренування, в когось по-різному, сорок годин часу, спина починає в один момент забиватися. І тоді круто робити вправи, які її розтягують. Прям я не просто так це говорю, я, я дуже багато пройшов через що, і я бачив багато атлетів, які виступають на сцені, сам виступав на сцені, і зараз багато а, треную людей, і я знаю, що я говорю, і просто для рекомендації. Прям з самого початку нагрузили спину, добре відчули, а потім круті вправи, такі як а, підтягування звичайні можна.
Я працюю корпусом, я допомагаю собі працювати корпусом, але дуже акуратно, не треба робити великих оцих розмахів, як новачки роблять, які проходять зал. Плавно по чуть-чуть вниз, догори максимально витягуємо локті, щоб добре відчути спину. І тоді можна нагрузити по вазі. Якщо просто зафіксувати спину, ти далеко не підеш. Круто починати з цієї вправи. Вона круто, круто забиває, базова вправа, і прям спина буде то, що треба. Я їй роблю шість підходів. Кількість. Я не рекомендую робити десять-дванадцять підходів. Так роблять е, пацани, які прийшли і чисто так на від'їбой зробили і пішли до хати. Якщо ти хочеш прогресувати, якщо ти хочеш крутий результат, ти відчуваєш, що тебе починає боліти на десятому підході. І від десятого підходу рахуєш ще вісім-десять раз на максимум витягуєш. Тоді ти будеш прогресувати, тоді ти будеш рости. А якщо ти так прийшов чисто, а, як написано в програмі, зробив десять підходів по десять раз, ну, блін. Ти, ти не будеш прогресувати, та, ти раз заб'єшся, два заб'єшся, ну через тиждень результату. Що, гайс, моя друга вправа, поїхали. Я завжди спину, завжди тримаю все на пальці, я не тримаю великим пальцем, все пальцем. Всі грифи, всі ручки, любу вправу, яку би ти не робив, завжди тримай пальцем. Тоді буде круто. Будь ласка, не треба ходити оце, блядь, як по вокзалі, як ніби я тут самий здоровий і поважайте мене. Тут такі ж самі ходять люди, і вони так же само удосконалюються. І ти не знаєш, що в них за одягом, яке в них тіло. І він може бути в сто раз краще тебе. Продавайте себе якісно, продавайте себе правильно. Навчіться врешті-решт позувати. Просто пару рухів зробив, коли ти станеш біля зеркала, просто, звичайно, станеш біля зеркала, поставив красиво ноги, витягнув тіло і порожався. І ти можеш за оцих дві секунди притягнути погляд всього спортзалу.
Для людей, які починають займатися або хто давно в темі, чотири підходи робимо з цим грифом і чотири переходимо на ручки. У мене крута вправа, яка круто розтягує. І прям в кінці її робити. Якісь підтягування, це прям кайф. Трошки про спортзал покажу. А, сама кардіозона, орбітреки, доріжки, сходи. Сходи то любов. Це найкраще, що можна робити з кардіо. Ну і велотренажери. І тут вже більше великий палець, ми ним не працюємо. Він в мене просто в повітрі, і я, я працюю чотирма пальцями. І прям максимально на себе. Та, я прогинаюся чуть-чуть. І якщо ти будеш ідеально робити по техніці, блін, ти сьогодні відчуєш, завтра не відчуєш, і воно вийде така каша. За ідеальною технікою ніхто не женеться. І за вагами, коли ти починаєш теж гнатися, женись розумно, бо до травми залишається зовсім чуть-чуть. Більше такий old school, і зал чисто такий чорний, і прям це кайфово. Щось в ньому є, але дуже довго в ньому знаходитися взагалі ніяк. Чисто по желізу, от це іменно той зал, де можна рости, прогресувати. Бо якщо ти займаєшся в якомусь підвалі, ти, блядь, ти далеко не підеш. Я, я сам починав з спортзалу, а в підвалі, блядь, де все ржаве, гниле і такий депресивний стан, і ти там далеко не, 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 не качаєшся. Та, для початку круто, та, якщо ти тільки прийшов в зал і ти хочеш чогось почати, да, на початок. Ну, якщо ти хочеш далі прогресувати, круті результати, то от він. От він рай, і подивися на ту обстановку, подивися, скільки тут желіза. І тут можна прокачати себе так, наскільки ти реально хочеш. Поїхали далі.
Тут той самий принцип, як на першій вправі. Трошки собі допомагаємо корпусом. Вперед, назад. Працюємо, розтягуємо спину, максимально локті назад тягнемо. Так же само дивимося на мої ноги. Я ножки піднімаю високо, п'яточками впираюся. Тільки що мої п'ятки були отут. І так же само впирайтеся ви і тягніть не до живота, а вниз, максимально вниз до себе. І прожимайте. Чим краще ви прожимаєте, тим краще завтра буде ефект. Але далі це четверта вправа, і я її рекомендую робити останньою. Вона дуже круто протягує, і на ній можна, вона така динамічна, на ній важко помилитися насправді. І коли ми оце першу, другу вправу робили, вони такі більш базові, і на них дуже хороший акцент треба дати. І вже ось е, третя вправа, вона вже теж такого розтягуєш, четверта просто до кінця добиваєш. І що буде далі? Мені здається, я до останнього тут, а поки. Та я і є тут до останнього. Тут ні одної людини, тільки я. І сказати, чи я живу тим спортом, та я живу тим спортом. І треба теж пам'ятати про завтрашній день, і теж є різні справи, не треба зранку до вечора приходити, а, жити в тому спорті. Не треба хімічити, пацани, особливо молоді пацанчики, які хочуть вже швидко і негайно. Про спортпіт я знаю дуже багато. Хочеш взяти протеїну, візьми собі протеїну якогось простого і навіть не дивися далі на іншу хімку. Для чого тобі? Тобі треба здорове, красиве тіло. Так, це довгий процес, я тебе вже запевняю, і якщо ти візьмеш хімку, та, ти качнешся на хімці, але ти потім на себе подивишся і подумаєш, це варто було того. А ще тут дуже крута стіна. І мені отой чувак нагадує мене. Хоча, мені здається, йому ще до мене далеко. Ладно, шутки теж мають бути. І ставтеся легше до цього всього. А не з каторгою йдеш такий, бля, де ще та спина. Просто розслабтеся і зажався, сорок хвилин відмучив через силу, і тоді результат буде набагато яскравіший, ніж оцих сорок хвилин, яких ти віддаш цьому желізу.